Про таких кажуть, знамените гайдаївське, щоправда, неповне, спортсменка красуня.
Це єдине, що я написала.
Талановита львів'янка Оксана Муха співає все життя, але зізнається, не завжди для загалу.
Але я вважаю, що просто наболіла про Квітку Цісик, яку написала Винна Сипак, називається.
Її перша аудиторія була уявною.
Пригадую, що я мріяла співати. Я так собі навіть, як дитина в уяві, стояла між кімнатами на порозі і співала в вітальні, уявляючи собі, що там, але, власне, оперний, я собі <laughs> уявляла театр. І співала пісню «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов». Цілу, від початку до кінця, потім поклон був. Ось. Але дивно, що я ніколи про це батькам не розповідала, що я отак, мені це подобається. І коли пішла вчитися в школу музичну, потрапила на скрипку.
Скрипці за свої музичні вміння вдячна досі і грати доводиться дотепер, проте голосу від Бога навіть за талановитою грою не заховаєш. Питання, що співати, каже Оксана, не поставало ніколи. Відповідь була однозначною. Зі всіх сторін дівчину оточувала українська народна пісня. Ще дошкільнятком закохалась у творчість Квітки Цісик, американської співачки українського походження. Нині вже сама виконує її твори. Тому не випадково першим і успішним для неї став міжнародний конкурс українського романсу імені Квітки Цісик, в якому здобула гран-прі. На звання другої Квітки Оксана не ображається, адже й справді багато чого почерпнула у творчості легендарної артистки. Хоча й сама Оксана Муха неординарна особистість, глибока, чуттєва, емоційна. Саме це і намагається передати, виконуючи унікальний твір, над яким працював Григорій Міняйло. Поєднання місячної сонати Бетховена та вірша «Зоре моя вечірняя» Шевченка.
Слухаючи місячну сонату, він почав наспівувати «Зоре моя», почав собі наспівувати, шукати мелодію, запропонував, що він би хотів це зробити, чи я би могла виконати. Ми шукали мій діапазон, як він може собі політ думки розвинути, наскільки. А вже потім, коли твір створився, і ми сидимо і говоримо: дивись, а Бетховен ж не чув вже, коли її писав, а Шевченко не бачив України, про яку писав. І невже вони так гарно зустрілися, таку їм зустріч зробили двом.
В таких глибоких творах люди повинні найперше почути зміст, а не просто гарну пісню. Тому ідея поєднання українських авторів з мелодіями світових класиків матиме продовження, каже Оксана. І сподівається, що продовженням її музичної сім'ї стане маленький син Данилко, для якого годинами може співати «Танцювала риба з раком».